Японське качество. І що ми зараз підходимо до цього качества і відкриваємо капот. І під капотом, знаєте, що у нас, пацани? Стоїть дизель. Єбать, дирку з'їла миша. Ось дивіться, тут я не можу поняти, що це воно так гниє. Відкриваю. Ой, отак от. Ця ручечка така, торпеда лопнула. Я не знаю, що в цих машинах лопаються торпеди в Lexus. І тут що у нас должно знаходитися? У нас знаходиться должен тут дизельний два і два дизель мотор. А його тут немає. От він, бачите? Даже він тут знаходиться. Я просто ціну, ціну цього мотора узнав. Я хочу сказати, пацани, ВАГ нервно курить в сторонці, блядь. Потому що ціна мотора сто тисяч гривень. Сотка, сотка. Льоха, так Audi хуйова машина по сравнению з ціною на Mazda на мотор.
Охуенная.
ер два, яка там маркировка в нього?
эр два А А.
ер два А А. Ось на це золото. Ось бачите. Мотор стоїть, блядь, сто тисяч.
И что самое интересное, что японцы никогда не гниют. Вообще.
Не, вообще охуєнно, смотри.
Это ж декор. Я думал, это ржавчина, это декор такой.
Це декор, да.
А с той стороны видел, и по старину сделано.
Це шпон. Це шпон. Ага. І торпеди не лопаються в японців.
Да, и, и смотри, как по, по старину, это так закос под старину, сейчас так модно.
Я сказав, тут миші з'їли. Тут... Ага, модно, да?
Да.
А коли фари у тебе мутніють, теж модно?
Если у тебя на машине мутные фары, значит, ты сам по себе мутный тип.
<laughs>
<laughs>
Потні, то це не мутні. Пацани, так, машина вообще щось не бо зараз нас доводить, тебе Льоха розорвуть. Каже, ціна тачки.
Цена тачки?
Хочу три сімсот, но ми дамо три п'ятсот, я думаю.
Мы дамо три, я думаю.
Короче, будемо, пацани, торгуватися, блядь, потому що надо на розборку така тачка, а, блядь, бабок немає. Мотор у цій тачці пізда. А, машина сама по кругу вся ціла, будемо її різати на болти. Дивіться, яка сказка. В ідеалі вся, дивіться, бампер цілий, в рідній красці, не гнила, не бита, не крашена. Ззаді кож... О, кстати, кожаний салон, дивіться, тігри.
Да, и, кстати, в хорошем состоянии.
Кожаний салон, руль не розорваний. Магнітофон даже є. А, і коробка шестиступка. Що ти хочеш, Льоха? А мотор, пацани, ззаді. Открыть тобі? Заходи. Нормально?
Охуенно.
Все.